Поки у Херсоні триває калейдоскоп різноманітних заходів до дня народження міста, в обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавреньова вирішили з користю відзначити двісті тридцять восьму річницю. Для своїх читачів організували вуличне свято, такий собі інтелектуальний стріт-фест, під час якого підлітки дізнавались цікавинки про історію міста, його вулиці та архітектурні пам'ятки. А ще усі присутні змогли скуштувати оригінальний південний смаколик. Який саме? Дивіться далі. Бібліотекарі підготували для своїх читачів цікаві факти про столицю Таврійського краю, адже чимало підлітків приїхали на навчання з районів області і про Херсон знають небагато. Та організатори переконані, що відкривши для себе наше місто, у нього неможливо не закохатися.
Зробити свято для мешканців, для нашої молоді, для нашого юнацтва і донести, що потрібно любити свій город, свої вулиці, тому що ми народилися, ми виросли, перші наші поцілунки, перші наші зустрічі, все відбувається в нашому рідному місті.
Кілька локацій, кожна зі своєю пізнавальною функцією. Наприклад, які таємниці зберігають вулиці Херсона, їх назви та протяжність.
У рейтингу три вулиці. За протяжністю найдовша вулиця міста Херсон – це вулиця Перекопська. Друге місце – колишня вулиця сорок років жовтня, зараз вона перейменована і розподілена на дві частини – вулиця Небесної Сотні, а друга частина – вулиця Університетська. Ну і третя за протяжністю – це вулиця Робітнича. Ще такий цікавий факт про проспект Ушакова. Його не перетинає жодна з вулиць, а навпаки всі вулиці тільки беруть від нього початок і йдуть або на схід, або на захід.
Правильно відповісти на питання і відгадати символи Херсона виявилось для ліцеїстів легким завданням. А от здогадатися, що за смаколик пропонують скуштувати організатори свята, було не так просто.
Так как Херсонщина славится наша арбузами, да, и э, кавун непосредственно символ <laughs> практически Херсона, да, то э, вот этот мед я решила представить. Почему? Потому что, ну, вообще он как бы пришел из среднеазиатской кухни, да, и э, рассказать нашим э, детям, которые забывают, э, как это происходило было у наших предков, да, и немножечко вот этой истории, что арбузовый мед называется нардек.
Більшість дітей куштувала кавуновий мед вперше. Не забули бібліотекарі книгозбірні подбати і про активні розваги, танцювальний флешмоб та атлетичні вправи. А ще виступи маленьких херсонців і насамкінець свята, як і годиться на день народження, солодощі та слова вітання місту імениннику.
Я хочу привітати місто Херсон і побажати їм, щоб вони все дужче розвивалися, відстраювали нові та нові місця.
Я вітаю Херсон з днем народження. Бажаю, щоб він процвітав, до нього приїжджали багато нових людей, щоб він став відомим і щоб всі його любили.
Юлія Кисліцина, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія».